Так, друзі, здається кімната в rent. Це район Місісага, локація Dixie Bloor. Dixie Bloor між Dixie та West Mall на Блурі. Місісага, да, ближче до Dixie. Dixie Bloor, краще так. Здається кімната, от такий будинок, зараз покажу. Так. Це от перший поверх. Кухня, холодильники, там backyard. Backyard, тут кімната от така. Dining room. Це перший поверх. Так, тут у нас туалет перший. Далі. Другий поверх. Так, перша одна звільняється, далі буде ця. Тут заскочу, так покажу. Тут душ. Перше буде і та. Так, тут у basement і пралка, сушка. Сушка. Пралка. Все працює, все окей.
Так, ціна кімнати $900. В описі буде номер телефону, куди дзвонити хазяйці. Тут, в принципі, цей будинок без хазяїв. Тому дзвоніть, питайте. Там буде контакт. Номер телефону, як я вже сказав, це Місісага, Dixie Blur. Ну, такий от будинок. Дві кімнати вільні. І в двох кімнатах. Да, і в двох кімнатах живуть двоє людей. Таке от. Кого цікавить, телефонуйте, телефон буде нижче в описі.